Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. 21 травня православні віряни за новим церковним календарем згадують про рівноапостольну царицю Олену та її сина рівноапостольного Костянтина. У народі день прозвали Олени. Розповідаємо про його традиції, прикмети. Якщо сьогодні одягнути одяг білого кольору, можна помиритися чи залагодити конфлікти, навіть дуже серйозні та тривалі. Представницям прекрасної статі не рекомендується заплітати коси і робити тугі зачіски. В іншому разі волосся стане тьмяним, почнуть ламатися і хворіти. На Олену заміжнім жінкам не слід надягати чорний одяг. В іншому разі найближчим часом доведеться зіткнутися з темними підозрами, сварками і скандалами між подружжям. Якщо ж цей день витирати пил з ламп, можна оголити якісь непривабливі таємниці і секрети, від яких постраждає сімейне життя. Тому прибирання краще перенести на інший день. Існував у прабабусі такий ритуал. Вони з'їдали яйця, а шкарлупу товкли і розкладали по кутках. Це робилося для того, щоб в будинок прийшов достаток і любов. Що не можна робити 21 травня? Серед заборон, що сьогодні не можна робити, пліткувати, лаятися, відмовляти в допомозі. Народні прикмети не радять цього дня одягати темний одяг. Це до печалі в домі, а також свататися, шлюб буде нещасливим і недовгим. Прикмети свідчать, що 21 травня обов'язково потрібно працювати зранку і до вечора. Той, хто плідно попрацює, буде винагороджений вищими силами в майбутньому. За старих часів господині 21 травня пекли пироги з пшеничного борошна. Їх потрібно було роздати сусідам, родичам і малозабезпеченим. Категорично заборонено 21 травня залишати у себе вдома спечені пироги. Якщо їх усі не роздати, то чекайте проблеми з грошима. Заборонено сваритися і лаятися, інакше можна накликати 100 бід. Не можна прати і прасувати білизну, речі швидко забрудняться або порвуться. Що можна робити 21 травня? Рівноапостольних царя Костянтина і царицю Олену молять про мир і благоденство, просять мудрості, сил, терпіння і здоров'я. Вважається, що цариця Олена покровительствує літнім людям. Дівчата в Оленин день моляться святій про хорошого нареченого. Це свято дівчата моляться святій Олені, щоб вона подбала про їхню долю. Оленин день вважається днем, коли саме небо посилає зустріч із судженим. Для цього незаміжній дівчині цього дня потрібно неодмінно прогулятися біля місця, де сходяться три дороги. За повір'ями, все посаджене в цей час оберігає свято.
У Оленин день люди сіють ярі злакові культури, ячмінь і гречку, садять огірки. Якщо останні вже дають паростки, господиня повинна таємно поволокти ногою старий личак від порога будинку до огіркових грядок, кинути його там і заговорити урожай. Їй необхідно сказати, що огірки повинні так само густо заплестись, як по землі пленталося взуття. Народні прикмети про погоду. Наші предки казали, якщо зозуля подала голос, попереду цілий місяць теплої погоди, а якщо соловейко заспівав, погода зміниться. Також у народі помічали, якщо вугілля у печі яскраво тліє, буде дощ. Існувала в народі й така прикмета: якщо домашні тварини мало п'ють та багато сплять, насуваються опади. Сон, побачений у цю ніч, може застерегти вас від помилок. Якщо вам наснилось щось сплутане, якщо у вас заплуталось волосся, переплелися нитки, ви стоїте на перехресті, значить, ваші плани недосконалі. Можливо, через них постраждаєте не ви самі, а хтось із вашого оточення. Зрештою, це негативно позначиться і на вас теж. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Олена, Андрій, Касьян, Костянтин, Кирило, Михайло і Федір, а також Іван, Арсеній і Нікіфор. До зустрічі в нових відео!